У Дніпропетровській області ще одним сучасним медичним закладом стало більше. Після реконструкції свої двері для пацієнтів відкрив корпус Дніпровської дитячої лікарні. Приміщення лікарні повністю перепланували та відремонтували. Зробили все так, щоб комфортно було і маленьким пацієнтам, і батькам. Подбали й про безбар'єрність закладу. До оновленого корпусу вперше навідалася жителька Дніпра разом із сином. Вона відзначила не тільки перевтілення приміщення, а й компетентність фахівців.
І у лора були, у пульмонолога були. Вони всі дуже привітні, дуже класні, е, справжні знавці свого діла. От нам і аналізи назначили, і дали рекомендації. Ну, мені дуже подобається. З зрівнянням тим, що було раніше, так, це інший рівень, ну, безумовно.
В оновленому корпусі декілька стаціонарних відділень – педіатричне, неврологічне, психіатричне та консультативно-діагностичне. Тут ще працює лабораторія. Також є можливість зробити рентген, ультразвукову та ендоскопічну діагностики. І, звичайно, фізична та психологічна реабілітація для дітей. Для цього лікарня має величезний басейн, у ньому вже працюють фахівці з пацієнтами.
Е, В цьому корпусі ми приймаємо дітей з нефрологічною патологією, кардіопатологією, гастропатологією. Це спеціалізована педіатрія. Є дитяча психіатрія в даному, теж комфортні ліжка, немає там у нас ніяких ні грат, нічого. Тобто діти себе не почувають як у якійсь там тюремній камері, це все дуже цивільно, з такими ж фігурками, різними звірятками і таке інше. Дуже шикарний персонал. І, звичайно, це консультативна поліклініка, про яку я говорила, і реабілітація. Дуже велика дитяча реабілітація. Це від занять тих реабілітаційних, які є фізична реабілітація, механотерапія, це все активна реабілітація і величезний басейн. Я говорю величезний, тому що у нас, мабуть, у місті жодної немає лікарні з таким великим басейном.
Для маленьких пацієнтів у лікарні є ігрова кімната. Потужностей оновленого медичного закладу вистачить на допомогу тисячам дітей щороку.